Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські бійці з російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії, які неодноразово проривали кордон у Білгородській області Російської Федерації, були помічені за використанням озброєння західного виробництва. Про це 3 червня пише американська газета The Washington Post. Журналісти з посиланням на невизнаних американських чиновників вказують на те, що у розпорядженні російських добровольців опинилися чотири тактичні машини МРЕП, надані Україні, США та Польщею. Використання зброї НАТО для агресивних дій проти Росії викликає серйозні сумніви щодо контролю з боку української влади, зазначає видання. Відкриваючи обговорення цього питання, стаття, спираючись на, як стверджується, перевірені фотографії, згадує також про присутність у бойовому арсеналі добровольців гвинтівок виробництва Бельгії та Чехії, а також принаймні однієї протитанкової зброї АТ-4, яка широко використовується в збройних силах США та Заходу. Зокрема, йдеться про чеську гвинтівку CZ Bren та бельгійську FNSCAR. Використання такого озброєння в Росії викликає хвилювання і наголошує на проблемах, пов'язаних з контролем над його поширенням. Проблеми, які мало хто у Вашингтоні та Києві готовий визнати, пишуть американські журналісти. Американські та західні офіційні особи наполягають на тому, щоб Україна ретельно відстежувала зброю та мільярди доларів, які надходять до країни. Прихильники Києва також значною мірою заборонили українським силам використовувати західну зброю та обладнання для нападів на російську територію. Проте нещодавні рейди до Росії підкреслює, що матеріальні засоби можуть переходити з рук в руки непередбачуваним чином, створюючи проблеми з наглядом, пише Washington Post. Нагадаємо, бійці з російського добровольчого корпусу 3 червня заявили про новий рейд у Білгородській області. Добровольці планують укріпитися в сірій зоні, що виникла вздовж російського кордону. Також 3 червня повідомлялося, що засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив про готовність його намірів вирушити до Білгородської області для боротьби з російськими добровольцями. За червня Легіон Свобода Росії повідомив, що регулярні російські війська ведуть хаотичний обстріл Білгородської області у спробі знищити формування добровольців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.